Уявіть собі, що у вас є невеличка земельна діляночка. І от ви зранку прокинулись, у вас такий класний настрій, ви взяли насіння, овочів якихось корисних і посіяли на цю діляночку. Потім ви послухали якісь погані новини, ваш настрій зіпсувався, і ви взяли насіння бур'янів і накидали на ту ж саму ділянку. Правда, це звучить якось безглуздо, і нічого доброго не виросте на тій ділянці. Але часто так і буває, що ми в своєму серці спочатку сіємо добрі молитви. Наприклад, я молюсь за Україну і говорю: Господь, Ти допоможеш нам, Ти наша сила, Ти наш захист, все буде добре, я вірю Тобі, ми довіряємо Тобі. І приходить така любов, приходить спокій, приходить впевненість. А потім через декілька годин почув погані новини і сам собі кажу: та нічого вже з цієї України не вийде, та ті такі, там корупція, там те, та все, та. Все я анулював, все те добре, що я посіяв в своєму серці зранку. Тому треба бути дуже уважним до того, що ми складаємо в своєму серці, які думки, які почуття, які молитви. Це все має дуже, дуже велике значення.